І я закликаю усіх наших партнерів: збільшуйте свої інвестиції. У той час, як Росія нарощує свої атаки по Україні, у нас не може бути нестачі фінансування для виробництва дронів. Понад тридцять країн та сотні компаній представлені на конференції сьогодні. І ми повинні дійти такої точки, у якій українські сектори П П О та дронів підтримуватимуть понад тридцять країн та допомагатимуть сотні компаній не лише з України, але також з Європи, Сполучених Штатів та інших. Будь ласка, поспілкуйтеся з нашою командою з приводу деталей. Україна має одні з найбільш просунутих у світі дронових технологій, як для наступу, так і для оборони. І ми готові поділитися цією експертизою та цими технологіями з нашими партнерами. Україна потребує інвестицій. Ви потребуєте навиків, ви потребуєте технологій. І все, що ми розбудовуємо зараз, щоб захищати Україну, також допомагатиме захищати вас.